Вічна шана полеглим у російсько-українській війні.
Вони стали першим щитом, який врятували наш народ.
Сергій Зелінський, Олександр Сербієнко, Олександр Дубовий, Альона Кушнір-Новіцька, Максим Карпіца, Олексій Янін, Олексій Чернявський та Богдан Демчук. Всі ці 8 героїв поповнили Алею Слави.
Ми навіть уявити собі не можемо, насправді, яку біль ви переживали за цей час. Тому що наші герої загинули вже більше 2 років тому.
За ці роки рідні чекали можливості вшанувати пам'ять героїв, помолитися та поставити свічку біля меморіального місця. Задля цього в мікрорайоні Ракове збудували колумбарій. Тут поставили урни з речами, які нагадують про полеглих. Так, у одній з них шкарпетка та жменька землі з Донецького напрямку, де відважно боровся за Україну Богдан Демчук. Герой загинув 29 квітня 22 року. Його тіло й досі залишається в окупованому Маріуполі.
Ця меморіальна стінка, то це дуже добре. Там можна піти посидіти в тишині і нормально поговорити. І тепер є місце, куди можна привести сина. Естественно, да, у нас нету тел, тільки особисті речі, але хоч щось є.
Також на Донецькому напрямку загинув і Олексій Чернявський. В урну полеглого поклали прапор, оскільки з особистих речей нічого не залишилось.
Після АТО він у 17-му році вступив до лав Азову. В березні 22-го року він загинув, евакуюючи свого брата, побратима на Азовсталь, пораненого, і від авіабомби постраждали, загинули. Тіла, на жаль, немає досі, особистих речей немає також його тут, тому що те, що не згоріло, воно знаходиться в окупації, тому що ми не місцеві.
В свідомості пані Тамара не могла уявити, як доведеться поховати чоловіка, який загинув 7 квітня 22-го року в човні на воді. Тіла його немає, тож частинка символічної згадки в урні в колумбарній стіні стане місцем спомину за коханим та батьком.
Я ховаю сьогодні, на превеликий жаль, не свого чоловіка, а всього-навсього воду з Азовського моря, яку вдалося дістати. У мене син маленький, і мені дуже хотілося мати місце, куди можна прийти і сина привезти, і на цьому і берегти пам'ять чоловіка, і виховувати дитину свою так.
Усі ці герої пройшли нелегкий шлях та бачили пекло війни, втім це їх не зламали. Ціною власного життя вони стояли на захисті України.
Це були надзвичайно достойні і гідні люди. Аби їхній подвиг не був марним, ми повинні боротися. Боротися в пам'ять про них, жити в пам'ять про них і заради наших дітей і внуків. Вічна пам'ять і вічна слава кожному українському воїну, який віддав своє життя заради українського майбутнього наших дітей.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.